Нам потрібно знайти синус кута А. Синус кута А – це відношення його протилежного катета Б С до гіпотенузи А Б. Б С нам відомо, гіпотенузу ми маємо знайти. Можна шукати за теоремою Піфагора, А Б в квадраті дорівнює А С в квадраті плюс С Б в квадраті. І підставивши, можна знайти, чому дорівнює А Б. Або вісім і шість, кожне з цих чисел ділиться на два. Якщо ми поділимо, ми будемо мати три, чотири, отже, гіпотенуза п'ять. І далі ми множимо на два, десять гіпотенуза. Отже, А Б дорівнює десять. І таким чином, щоб знайти синус кута А, ми Б С шість ділимо на десять. Після скорочення на два будемо мати три п'ятих синус цього кута. І це відповідь Б. По малюнку ми маємо знайти сторону С Д. Спочатку розглянемо цей прямокутний трикутник, трикутник А С Б. Із цього трикутника ми можемо знайти, чому дорівнює С Б. Катет. Отже, С Б в квадраті дорівнює А Б в квадраті гіпотенуза, відняти А С в квадраті. І будемо мати десять у квадраті мінус п'ять в квадраті. сто відняти двадцять п'ять, сімдесят п'ять. Можна шукати С Б, але нам не потрібно його знаходити, бо знову ж таки ми будемо використовувати теорему Піфагора, але вже для трикутника С Б Д. Гіпотенуза С Д, це Б С в квадраті, додати Б Д в квадраті. Б С, от ми знайшли його, це в квадраті сімдесят п'ять, і додаємо корінь із шести до квадрату, це шість, вісімдесят один. Отже, С Д буде дорівнювати дев'ять сантиметрів, і це відповідь Д. Нам відома відстань від точки М до прямої А, тобто це довжина перпендикуляра М H шість сантиметрів. Похила М А утворює з прямою кут тридцять градусів, тобто це кут М А H тридцять градусів. Ми маємо знайти довжину цієї похилої. З прямокутного трикутника М H А катет, що лежить проти кута тридцять градусів, а це катет М H, дорівнює половині гіпотенузи М А. Тобто гіпотенуза М А вдвічі більша, отже дванадцять, дванадцять сантиметрів.
І це довжина похилої дванадцять сантиметрів. Відповідь А. Нам потрібно знайти А С. А С – це до кута альфа прилеглий катет. З малюнка видно, що відома гіпотенуза А Б. Прилеглий катет і гіпотенуза пов'язані через косинус. Тому ми запишемо, що косинус альфа – це відношення прилеглого катета А С до гіпотенузи А Б. А звідки ми знайдемо, чому ж дорівнює А С? А С множимо на один А С, тобто А Б на косинус альфа. А Б М, М косинус альфа. І це, як ми бачимо, відповідь Г. Шукаємо гіпотенузу А Б, нам відомо синус кута альфа. І запишемо, що синус кута альфа – це відношення протилежного катета Б С до гіпотенузи А Б. Тому звідки ми знайдемо гіпотенузу? Щоб знайти А Б, ми маємо Б С помножити на один, це буде Б С, і потім поділити на синус альфа. Б С у нас сорок, отже буде сорок, що ділиться на синус альфа. сорок на синус альфа, а альфа, синус альфа п'ять восьмих. Тому ми далі знайдемо, що ми маємо сорок поділити на п'ять восьмих, а отже помножити на обернений дріб вісім п'ятих. Відбудеться скорочення, і вісім помножити на вісім – шістдесят чотири сантиметри. Довжина нашої гіпотенузи. І це відповідь Б.